Оперативно правоохоронці попрацювали і на виборчій ниві. Оперативники Черкаського УБОЗу перешкодили карусельщикам. У соціальних мережах правоохоронці знайшли інформацію про невідому особу, яка організовує людей для здійснення фальсифікацій. У ході перевірки оперативники вийшли на правопорушника. Уродженець Одеської області винайняв три великомісні автобуси для кримінальної поїздки на батьківщину. Пасажири завчасно мали зустрітися із вербувальником, той фотографував їх разом із паспортом для звітності. Коли групи були сформовані, а автобуси вирушили у південному напрямку, їх затримали працівники міліції. Серед пасажирів були переважно студенти, дехто вже мав проблеми із законом, а в салоні міліціянти знайшли наркотичні речовини та алкоголь. З усіма учасниками виборчої каруселі працюють слідчі, а проти організатора вже відкрили кримінальне провадження. Йому світить від 5 до 7 років позбавлення волі.
Поступило предложение поехать в Одесскую область и проголосовать за деньги. Ну,
Це якийсь знайомий вам запропонував?
в принципе, получилась ситуация, ну, как бы через знакомых. Я шла по улице, встретила знакомых, как раз с ними стоял молодой человек, который предлагал это все.
И что они вам предложили, и сколько это стоило?
Получается, если остаешься здесь голосовать 200 гривен, если едешь голосовать в другую область, то 1000.
Таку інформацію оприлюднили черкаські правоохоронці, а у комітеті виборців назвали головного замовника каруселі. За словами голови обласного осередку КВУ Максима Михлика, це кандидат у нардепи, колишній регіонал Віталій Барвіненко. Він балотувався по 141-му виборчому округу на Одещині і, до слова, обійшов черкаського журналіста Володимира Мамалигу, який склав йому конкуренцію на цьому ж окрузі.